Привіт, друзі! Сьогодні особливий день. День улюбленого виду спорту. А який спорт подобається тобі? Може, футбол? А може, плавання? Чи ти обожнюєш гімнастику? У кожного з нас свої спортивні захоплення. А знаєте, хто теж любить спорт? Наші вихователі. Давайте зазирнемо до них і подивимось, чим вони люблять займатися. Готові? Тоді вперед! Ого, як цікаво! Наші вихователі справжні спортсмени. А тепер черга за вами, друзі. Покажіть нам, який вид спорту любите ви. Може, ви стрибаєте, як кенгуру? Або вправно катаєтесь на велосипеді? Чи, може, вмієте стояти на голові? Зніміть відео або зробіть фото, яким ви займаєтесь улюбленим спортом, і надішліть нам. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші спортивні пригоди. До зустрічі!